Доброго дня всім аріям аграріям. Виникла в мене потреба докупити собі трохи літію 18650. Знайшов я ось такі. Це БВ акумулятори, вживані, заявлено 3200, ціна по 45 гривень, то чому б не спробувати. Також заявлено розрядний струм 10 амперів, мене це цілком влаштовує. Акумулятори прийшли за 3 дні після замовлення. Все чітко, ось так вони запаковані, все затерто, нічого не розгледити. Ну то неважливо, будемо тестувати, то побачимо. Спочатку всі зважимо. Як бачите, цілком задовільний результат. Ось тест першої батарейки. Як тестував, розказувати не буду, багато є на цю тему відео. Ось результат 2975 з заявлених 3200, але з огляду на ціну мене це цілком влаштовує. Опір там 29. Далі буде все в прискореному темпі, щоб не займати ваш час. Тут все не показую, ось результат. В цілому я задоволен. Мінімально 2904, максимально 3,78. Але я би тут продавцю порадив би ставити не 3200, а 3, то було б близько до теми. За таку ціну то нормально. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах. Не забуваємо підтримувати ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!